Голові облдержадміністрації Михайлові Вишиванюку у Києві дорікнули на нецільове використання державних коштів. З цього приводу на колегії очільник Прикарпаття прокоментував усі зауваження, озвучені на засіданні Кабінету міністрів та Ради регіонів. Там зазначалося, що на Івано-Франківщині наповнення місцевих бюджетів виконали лише на дев'яносто відсотків. На Прикарпатті зафіксовано скорочення або закриття підприємств, а також незаконні бюджетні видатки. Зокрема, в області працює чимало неукомплектованих шкіл або навпаки передбачено забагато медичних ліжкомісць. Та й загалом є більше, аніж потрібно працівників бюджетних установ, яким ще й виплачували зайві премії та надбавки. Як наслідок, на початок грудня в області не вистачало двісті мільйонів гривень на зарплати.
І ото грудень місяць пішов у мене на то, щоб ходити по кабінетах і розказувати, що ми хороші, ми гарні, ми добрі. Поможіть нам, будь ласка, з резервного кошту, з резерв, з резервного фонду коштами. Но я буду відвертий. При розмові з Миколою Яновичем, коли його переконував, що ви поможіть, каже, ладно, ми ж вам цей рік допоможемо. Ми ж вам допоможемо. Але ти на Раді регіонів був? Був. Значить, всі ножки по одежці. Вам бюджет доведено, і більше до мене, щоб ти не звертався про якусь допомогу з резервного фонду.
Тож місцеві чиновники, попередив Михайло Вишиванюк, у новому році повинні усунути усі озвучені зауваження. Також на колегії ОДА продемонстрували відеозапис виступу президента на останньому засіданні Ради регіонів. У ньому Віктор Янукович визнав, що в державі погіршується економічна ситуація, зокрема через несприятливу ситуацію на зовнішньому ринку. У зв'язку з цим влада має докласти більше зусиль, аби цього не відчули на собі пересічні громадяни.
Гальмування стає дедалі відчутним. Наявність тенденції до скорочення робочих місць, неоплачувані відпустки, затримки з виплатою заробітної плати. Ми з цим, як кажуть в нашій новітній історії, дуже часто стикалися. На жаль, зараз такі тенденції, як кажуть, вже з'явилися.
Покращити економічну ситуацію на Прикарпатті планують завдяки кооперації державних коштів та приватних ініціатив. Також вже традиційно Вишиванюк наголосив на фінансовому резерві, який приховують нечесні підприємці. Актуальною залишається масова виплата зарплати в конвертах. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.